So thank you for giving me this opportunity
Отже, дякую за надану цю можливість провести з вами інтерв'ю.
to be with you. It's such an honor. And uh, the Russia's invasion of Ukraine has been ongoing for two years and eight months.
Це велика честь. Російська навала в Україні триває вже два роки і вісім місяців.
And recently with North Korea sending troops, the situation has changed.
Нещодавно Північна Корея почала надсилати війська, тож відкривається нова фаза.
My first question is regarding the North Korean troops. Where exactly are they now?
І у мене питання таке, де зараз ці північнокорейські солдати?
Дякую. По-перше, дякую за, за нашу зустріч. У вас був довгий шлях. Дякую. А для нас дуже важливо, щоб люди з дружніх країн, в принципі, з усього світу, особливо журналісти, приїжджали в Україну. І для того, щоб розповідали, що тут відбувається, для нас це важливо. Тепер, що стосується, ви праві, більше двох років війна, а якщо будуть точнішими, у листопаді буде тисячі днів цієї війни, війни Росії проти України, наших людей, всього нашого живого. І тому абсолютно не випадково, що у час такої довгої війни абсолютно зрозуміло, що Росія буде робити ті чи інші наступні кроки ескалації. Залучення військових, як офіцерів, так і солдатів Північної Кореї – це наступний шлях, який Росія навіть не приховує, публічно про це говорить, і іноді між нами навіть пишаються тим, що у них є ось такі союзники. <clears throat> Вони почали з того, що передали мільйони, по наших даних три з половиною мільйони снарядів артилерії з Північної Кореї до Росії. Росія всіма цими мільйонами вбивала наших людей. І також Північна Корея передавала ракети. А зараз ми говоримо вже про контингент, який буде воювати на сьогодні проти нас. На сьогодні нам відомо, відомо вже про те, що три тисячі військових Північної Кореї вже в, знаходяться в підготовчому таборі. Знаємо, що кількість буде збільшена найближчим часом до дванадцяти тисяч. Солдати і офіцери, як я сказав. Також окремо ми знаємо, що ведеться домовленість щодо постачання інженерних військ, а також цивільних людей, великої кількості цивільних від Північної Кореї, для того, щоб вони працювали на тих чи інших військових заводах Російської Федерації. Ось що на сьогодні відбувається. Хоча, скажу вам відверто, я вважаю, Що це буде так само, як і з Кримом, коли Захід і різні партнери не реагували на окупацію Путіним нашого півострова Крим десять років тому. Не було ніяких гучних кроків, окрім, окрім навіть дуже тихих заяв. То після цього Путін почав повномасштабне вторгнення з роком. Те саме з північно-корейським контингентом. Путін перевіряє реакцію Заходу. Путін перевіряє реакцію країн НАТО. Путін перевіряє реакцію і Південної Кореї. І я вважаю, що після всіх цих реакцій а Путін буде вирішувати і збільшувати контингент. Сьогодні він як сапер, я про це відповідав нещодавно журналістам, вважаю, що він як сапер на мінному полі, він перевіряє, а що буде, якщо застосувати цей контингент. І тоді, якщо нічого не буде, а я вважаю, та реакція, яка сьогодні є на це, це нічого, це нуль. Тоді буде збільшена кількість військових Кореї на нашій землі.
Вони в Курській області знаходяться?
Вони вже в Курській області.
Вже були якісь зіткнення?
Ні, ще ні. Будуть. Це питання вже в днях, а не в місяцях.
Як ви оцінюєте ймовірність додаткового надходження північнокорейських сил?
Те, що я вам відповів. Вони застосують ці війська. Безумовно, ці люди загинуть. Безумовно, вони спробують робити все, щоб гинуло більш а, північнокорейських військових. А значить, вони їх будуть штовхати вперед, більш їх, ніж росіян. І тому ми будемо з вами бачити а, ці жертви. Зрозуміло, що Путін мобілізації всередині своєї держави дуже боїться. Це б'є по його рейтингу, бо всередині держави мобілізацію не підтримує більшість людей. Вони можуть тільки кричати на українців з дивану, а воювати вони не дуже хочуть. А Північна Корея для сьогодні для Путіна це вихід застосувати ці війська. І я думаю, що для лідера Північної Кореї це також дуже вигідно. Скажу вам відверто. Немає бойового досвіду у північнокорейських військових. Бойового досвіду сучасної війни, бо такої війни сьогодні в вашому напрямку, і, і слава Богу, що немає війни. Я маю на увазі просто як факт, що війни такої немає, тобто практик відповідних немає. А значить, північно-корейський військовий отримає на цій війні роз... практику, розуміючи, що таке сухопутна війна. Він буде розбиратися, що таке бойове застосування артилерії, буде застосування, відповідно, дронів, F P V, ракети тощо. Тобто вони, я вважаю, для північно-корейського лідера, я думаю, що він так само, як і Путін, не рахується з життям людей, але для нього ця практика дуже важлива для його армії.
Тож поки що не можна сказати, що когось там вбили чи поранили з військових Північної Кореї.
North Korean troops not yet.
Поки що ми не можемо сказати, тому що сьогодні вони ще не приймали участь в бойових діях. Вони готуються до того, щоб приймати участь в бойових діях.
Troops would significantly alter the battlefield.
Дехто вважає, що, що північно-корейські війська не дуже вплинуть на ситуацію.
Is there even exaggerated as part of the
Можливо, йдеться про психологічну кампанію, про, знаєте, таке роздмухування щодо північнокорейців.
Ні, ні, я можу ще раз підкреслити те, що думаю я. Ви можете з цим погоджуватись або ні. Передусім, психологічно на нас три тисячі або десять тисяч північно-корейських військових психологічно на нас діяти не буде. Цього недостатньо, щоб психологічно тиснути на Україну. Це раз. Я вважаю, що це передусім важливий елемент саме для Путіна, те, що я вам сказав. Показати, що він не один в цій війні, що у нього є союзники. Далі а, не проводити мобілізацію, те, про що я сказав, не хочу повторюватись, але тим не менш, не проводити додаткову мобілізацію російських військових, якщо можна використовувати громадян іншої держави. Ось для чого він, він саме це а, робить. А ось буде це три тисячі, десять тисяч, або це буде сто тисяч, буде залежати напряму саме від реакції на застосування північно-корейських військових, реакції Заходу на це. Якщо вона буде слабка, реакція, буде більше. І тоді ми будемо говорити з вами вже не про психологічний вплив, а про реальний вплив, тому що до армії Росії доєднається вже не просто контингент, ні три тисячі, десять, а може навіть більше. Тобто це дві армії двох держав проти однієї армії України.